Волонтер з Луцька Сергій Рижков потролив мера міста Поліщука за піар на допомозі армії. Річ у тім, що 29 грудня міський голова опублікував на своїй фейсбук-сторінці допис, у якому розповів, які подарунки міська рада закупила для військових. Усе закуплене Поліщук цинічно розклав у сесійній залі міськради і на одному фото навіть сам позував серед усього цього. Все це Сергій Рижков прокоментував на своїй сторінці у Фейсбук. Дякую платникам податків Луцької міської територіальної громади. Дякую депутатам та посадовцям міськради, що визначили правильні пріоритети для використання бюджетних коштів. Дякую громадськості, зокрема ініціативі «Дрони замість бруківки» за дієвий поштовх міській владі. Адже справді лиш тиск громадськості змусив луцьку владу на чолі з Поліщуком врешті спрямовувати кошти на ЗСУ та купувати з міського бюджету справді те, що допоможе наблизити перемогу.